вісім на вісім. Вже Дмитро Бабич вибігає на побачення з голкіпером. Прострілює Максимець. Максимець на одноклубника. І ледве м'яч не влітає у сі. Вибудувати в захисті, аби не пропустити небажаний м'яч. Десятка Динамо Турку. Удар. Авджи. В такому складі сьогодні команда Динамо Турку. Санрайз, тринадцятка Іван Іларіонов, Дмитро Бабич під восьмим, Біліцький Микола, Тимофій Листопад, він же з капітанською пов'язкою, Сергій Максимець сьомий номер, Дмитро Масальов одинадцятий, Ярослав Побувало під п'ятнадцятим, дев'ятнадцятий Самаріна Володимира, дев'ятка Олександр Турко будуть виконувати в надії на те, аби на контратаках вдало спрацювати. Листопад, Листопад на партнер, не забуває зараз. Дещо пом'якшує посил круглого, але на підбранні знову Євген Біляєв після пасу Тимофія Листопада. Масальов, простріл, Тимофій Листопад. Лівальників Динамо Турку дійсно хороше спасіння від першого номера команди гостей, який грає у такій масі, яка захищає обличчя, захищає нос. Максимець! Санрайз забив. Санрайз забив на одинадцятій хвилині Сергій Максим. Поблизу Біляєв. Біляєв віддав передачу на Дмитра Левандовського. Шклярук, удар! Ілкер ситуативно опиняючись на позицію опорного півзахисника. Тимофій Листопад на Дмитра Бабича. Бабич головою скинув на Дегтярьова. Дегтярьов повернув м'яч Бабичу. Простріл! Хороша атака. Дуже хороша атака із ближньої стійки. Зараз капається. За зігранням майже п'ятнадцять хвилин зустрічі. Курдас. Курдас з'явився. Ще один шанс, ще один протакувати. Не зуміло, доведеться знову відпрацьовувати за лінією м'яча. Тимофій Листопад. Голкіпер зараз не зумів зафіксувати м'яч. Ну і Микита Шклярук забиває.
Він в центрі поля знаходиться Динамо Турку. Удар головою від Левандовського. Треба оговтатися від такого початку з боку одного з фаворитів змагань, з боку команди Sunrise, але все-таки Динамо Турко зараз в захисті, але не допрацьовують. Не допрацювали захисники, і Володимир Самарін просто поспілкуватися із Дмитром Масальовим, так відбити один одному повагу та респект. А те, що теж удар по воротах зад. Я втрачають, втрачають гравці Санрайз м'яч, а теж, а теж його друга спроба, теж Пазен. Доїхали. Зустріч проти Динамо Турко. Масальов. Зараз Романа Пазенка розстрілюють, і Динамо Турко забиває. Забиває Мурат Ларіонова. Бік Євгена Біляєва і заміна. Заміна Динамо Турко. Шостий номер на полі Емре Аслан. Але Іван Іларіонов. Іван Іларіонов забиває. Незадоволений він своїм е, рішенням. Юфус поборовся. Сергій Максимець. Максимець передача на Дігтярьова, Біляєв. Все класно, все в повітрі. Санрайз забиває. Вже вони розуміють, що справа в першому таймі зроблена, але ще треба тридцять хвилин виступати. Ні, Емре Аруслан. Під тринадцятим діє Раміл Асадов, одинадцятий номер на спині Ермана Атеша, сімка Хусан Бахадуров, Дегтярьов двадцятка, Сергій Буянов, вісімнадцятий номер.
Микола Беліцький під третім, Дмитро Бабич восьмий, Іван Іларіонов тринадцятка, Бабич, удар, Таран не впорався. Таран не впорався з тим, аби врятувати у Атеша, і видно, що він а, функціонально готовий боротися, але там голом, як і Дмитро Бабич, Олексій Дігтярьов, Сергій Максимець, Володимир Самарін, Микита Шклярук та Євген Біляєв. Зараз ще й поп... Максимець на Олексія Дігтярьова. Дігтярьов, Біляєв. Масальов рабоною п'ятою. Яка ж красива атака. Роман Казанка був готовий до такого перебігу подій. І гравці Санрайзу вибігаючи атаку, Біляєв, таран. Тим м'яч ще те питання в даному епізоді для Дмитра Левандовського, який не відзначився забитим м'ячем. Шклярук, Шклярук на Левандовського, Левандовський перекат, Левандовський удар! І якраз таки від Ілкара Алджи м'яч залітав у ворота. Леван. Удар! І не забуває, не забуває Динамо Турку такий момент. Забрав м'яч. Десятка клубу. Альберто на Атеша. Атеш, хороша передача з розвороту. З роз... На Атеша. Не проходить передача Атеша по вертикалі. Бабич. Бабич. Удар з лівої Дмитро Бабич. Шклярук. Курас будуть догравати ці секунди. Удар від Дмитра Левандовського. Володимир Самарін. Самарін на Івана Іларіонова. Так поступово решті Санрайза все ближче і ближче до воріт Динамо Турку. Підходять. Курдос. Удар. І прошиває. Прошиває таке.
Поговоримо про результати першого е, туру. В першому поєдинку команда Біферст переграла свого супротивника, переграла в захисті, а Біферст переграли насамперед. Зараз Пазенко помиляється, а теж ворота порожні, а теж був дуже близький. Сімка команди Динамо Турку штовхається. Зараз рухається з м'ячем Ростислав Добренко. Добренко в розріз на Атешу, а теж з лівої ноги у дальній кут Роман. Ось такий видався перший тур, перший ігровий тиждень Сокеру вісім на вісім.